Таке відчуття, що тільки нещодавно стартувала всеукраїнська благодійна акція MilitaryBOX, але вже сьогодні вона фінішує, і вже завтра наші військовослужбовці отримують ось такі ось е, невеличкі, але дуже приємні мілітарі-боксики. Е, що в них знаходиться? Ну, звичайно ж, пасочка, е, свічка в нас знаходиться, е, потім окопна, потім батончик енергетичний, звичайно ж, оберіг. Е, і не тільки оберіги, а й малюнки, все, що нам підготували дітки, дещо ми збирали, е, чайок. І окрім цього, е, протягом всієї акції ми збирали кошти. Це для того, щоб закрити одну з потреб нашої бригади, однієї з полтавських бригад, так? А, це, а, а саме це плотер, чорнила до нього та весь комплект необхідний для того, щоб він працював. Сам плотер потрібний для того, щоб наші військовослужбовці швидко і дуже якісно змогли друкувати карти місцевості. От, і вже завтра цей плотер поїде до них.